Шановна Ася Вільгельмовна, щиро вітаємо вас з днем народження. У цей особливий день ми хочемо висловити щиру подяку за вашу неймовірну та важливу роботу. Ви стояли біля джерел зоозахисту в Україні. І завдяки вашим зусиллям та міцній вірі у багатьох людей з'явилося бажання допомагати тваринам та створювати для них притулки. Ваш приклад надихнув тисячі. Ви показали, що співчуття та любов до братів наших менших можуть змінити цей світ на краще. Як у минулому науковець та педагог, ви вклали багато сил і знань у розвиток цієї благородної ініціативи, роблячи наше суспільство добрішим і гуманнішим. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, невичерпаної енергії та нових перемог на шляху порятунку та захисту тварин. Нехай ваші добрі справи й надалі надихають усіх нас. Щастя, любові і процвітання. З повагою і вдячністю Степаненко Валерія та вся команда ГО «Конотопська зоозахисна організація «Друзі тварин».